9 листопада відзначають своє професійне свято люди, які відтворюють, створюють, зберігають та примножують нашу культуру, народні духовні скарби.
Такий великий мистецький цех, який працює кожен день, який працює і не тільки в свята, а який взагалі опікується всіма процесами в нашому культурно-мистецькому середовищі міста. Це надзвичайно відповідально, тому що культура є той клей, який об'єднує всю нашу громаду, всі наші верстви населення, всю спільноту. І тому я вважаю, що це така дуже сильна сьогодні зброя.
У боротьбі з російським агресором українці не лише відстоюють право жити на рідній землі, а й свою культуру.
Сьогодні ми займаємося дуже багато темами, які дотичні до культури, але є більше такими патріотичними. І це теж наша робота, і я вважаю, що культура сьогодні на передовій.
З нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва до зали музичної школи номер 1 запросили мистецьку еліту Чернігова. На адресу присутніх лунали вітання та слова подяки. Сьогодні кожен працівник культури відчуває неабияку гордість за свою професію.
Наша основна задача – це зберігати, розвивати і прищеплювати нашим дітям, нашому майбутньому саме повагу, любов і інтерес до культури.
50 працівників закладів культури отримали відзнаки від міської влади. Серед них викладачка Валентина Данилова, яка виховала ряд відомих піаністів.
Відчуваю свято, відчуваю гордість за нашу країну, що в такі дні ми вчимо дітей, ми їх посилаємо в майбутнє з такою, ну, з душею. І я думаю, що буде перемога, і ми будемо радіти.
Музичним подарунком для працівників культури міста став виступ артистів військово-музичного центру.